Сьогодні хочу поговорити, розповісти точніше про контракти. Що ви про них знаєте або не знаєте, і тепер будете знати. <laughs> Близько не беріть до душі, просто усвідомте, що таке є. Не ігноруйте. Це дуже важливо. Інформація просто взята з потоку, інформаційних джерел, досвід і так далі. Ну, отже, контракти. Це стовідсотковий злив енергії. Чи є у вас контракти? Подумайте, на папері чи на слові. І ті, і ті діють однаково, хіба що за другим контрактом в реальному житті вас ніхто не переслідуватиме. Паперові контракти, мабуть, не повинні викликати питань. Це ваш підпис на папері, закріплений печаткою. Це може бути одруження, народження дитини, робота та самозайнятість і так далі. Тут наче зрозуміло. Просто відробляєте кожного дня, викладаючи, вкладаючи свідомо чи несвідомо свою енергію. Плюс чи мінус, питання впирається в любов. Ну, це окреме питання про любов. Так от, впирається в це слово, почуття. Ну, там, як ви його розумієте. Ви, так от, ви робите те, що ви робите, через силу чи з радістю. Ви на роботу як ходите? З задоволенням? Чи вас примушують? Ну, це для прикладу. Розірвати такий контракт легше, бо ти в обличчя знаєш іншу сторону. Далі, контракти слова. Тут складніше. Задайте собі питання, чи цінуєте ви своє власне слово? Дотримуєтесь? Помічайте за собою зраду, коли дали слово і не виконали. Та навіть легка домовленість – це контракт. Коли людина зробила свою частину, а інша робить вигляд, що не встигає, забула, чи документу нема, отже і діла нема. Це все одно контракт. З вас знімуть плату, повірте. Баланс та справедливість поряд, навіть якщо ви не бачите і не вірите в них. Ну, можна навіть на стосунках цей приклад розглянути. Ну, наприклад, ви зустрічаєтесь з дівчиною чи хлопцем. Якщо хоч слово було сказане, чи зародилася думка в когось з пари про створення союзу, то ця людина створила контракт.
Почала емоційно в нього вкладатись. Тут раптом інша людина вирішує, що свобода цінніша. Ну і легко зникає. А покинута людина не може різко припинити зливати в контракт енергію. Коли вона проснеться, відкриє очі, зрозуміє, що в ілюзії, вона припинить бути постачальником, а контракт залишиться. Тоді стягувати почнуть з другого, за двох, бо існує контракт. Він не виконаний, місце пусте, не зайняте, а воно було створене. Під контракти в системі виділяють місце, і якщо в матеріальному світі не реалізується те, що вказане в договорі, то з вас знімуть плату вашою життєвою енергією. Наприклад, ви пообіцяли собі якусь винагороду за те, що виконаєте щось, а потім відмовили собі в цій винагороді. Ви будете весь час думати про це. А що коли? А що було б? Ваша енергія буде йти в систему чи конкретній людині через думки. Тому думки – це вірус. Про це якось іншим разом. Інший приклад. Ви попросили гроші на якусь конкретну справу, нехай у товариша. Угу. Назвали йому причину. Він вам дав гроші під конкретну справу. Паперів немає, підписів немає. Але це контракт. Він почав діяти. Система виділила місце під ту справу, а ви раптом вирішуєте робити іншу справу. Як думаєте, що далі? Контракт вже діє, місце пусте. Те місце заповнять вашою енергією. Або справа прогорить і все матеріальне майно відберуть. Гірше, якщо заберуть здоров'ям. Тому що тільки енергія та тіло мають значення в цьому світі. Тіло – провідник. Нема тіла, нема енергії, нема кому проводити. Не брешіть собі, думайте, що робите та говорите. Можливо, якщо я назву контракт «сущність», російською мовою <laughs> не, не подивилася, як воно українською, сущність, коротше. Можливо, тоді ви серйозніше до цього ставитиметесь. До речі, паління, алкоголізм та інші залежності – це теж контракти. Сущності. Прикольно, що ці люди з любов'ю та радістю <laughs> виконують обов'язки за цими контрактами. О, я не можу. Ну добре. Думаю, досить вас вантажити <laughs> своїми думками. Добре, буду завершувати. До наступного відео. Бувайте!